Я ж така зацікавлена ліса Аліса, що якщо я чогось не знаю, то я хочу про це дізнатися. І саме тому я скоро скуштую одну річ. Не знаю, чого так погано бачно, але сподіваюся, що буде дуже гарно чутно. Коротше, я так подумала, що так як звиклі люди живуть всього-навсього один лише раз, то варто спробувати те, що якби то, що ми хочемо спробувати. Я не на островах, проте, напевно, наша бідрьонка там має такі періодичні рейси на такі острови, <laughs> тому що я сьогодні вперше у житті побачила це на власні очі. Була дуже здивована, але рука сама потягнулася і... Ти ж зараз покажу. Готові? Готові? Та-та! Знаєте, як це називається? Ну, звичайно, знаєте, це пітахая. Це саме оцей драконій фрукт, який дуже часто малювали на ногтях, який дуже часто зараз вживають в соках. Ну, коротше, мені просто конче заспа. Треба подивитися, що всередині, але це трішечки згодом. І поки, ну, шкурка ніяк не пахне. Але він дуже гарний, правда? Дуже гарний колір такий. І дуже сам по собі гарний, як таке яєчко таке. От такі ось справи. А я повернулася. І сьогодні я прям чекаю, не дочекаюся, коли розріжу цей фрукт і подивимося, що там всередині, який він на смак. Готові? Давайте розпочнемо. Такий м'якесенький. А всередині він не білий, він такий рожевий. Чи його так їдять? Коротше, нетерплячка. Дивіться, який. Ну і зараз куштуємо. О, шкурочка так легко відділяється.
Що? Взагалі без смаку. Просто ніякий. Я, в принципі, тому не дивуюся, тому що минулого разу, коли я взяла лічі скуштувати, то воно мені нагадувало більше як варення із чайної троянди. По щільності воно дуже схоже, як їж полуницю. Ось прямо ці зернятка трапляються. Але правда, воно хоч і дуже гарне, але трав'яністе, водяністе. Просто як ніяка полуниця. Ось купляли ніяку полуницю, <laughs> то саме. Що ж, зато на вигляд дуже гарно. Ось такий ось плод, дуже кольоровий, дуже яскравий, дуже насичений колір. Дуже гарний. І соковитий, і м'якесенький, і дуже приємно його жувати. Але, ну, що поробиш? Не пощастило, не фартануло. Сподіваюсь, колись я опинюся на островах або в Таїланді, можливо, на курорті, і скуштую справжній драгонфрукт, і буду задоволена, щаслива і радісна від того, що я скуштувала справжній фрукт. Тож діліться враженнями. Скажіть, ви куштували такий плод чи не куштували, як вам на смак? І взагалі, чи подобаються вам екзотичні фрукти, чи не подобаються? Ну і до нових зустрічей. Па-па!